Ось тут покоїться герой України Степан Андрійович Бандера. Так, українці ухажують за його могилою. Встановлено безліч прапорців. На кожному прапорі написано місто, з якого були люди, які відвідували могилу. І цікаво те, що майже вся Україна представлена з написами. Вся повністю. Ось ми бачимо, ну, наприклад, візьмемо тут Стаханов, Кадіївка, Луганськ. Це Україна. Або Запоріжжя. Так що все буде Україна.